Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах частина третя, як вплине на тебе затемнення Сонця 2 жовтня. 2 жовтня вже залишилось позаду, але вплив його, вплив цього затемнення, воно ще відбуватиметься на протязі тижня на піку енергій. А наслідки прийнятих рішень і подій, то вони можуть бути впродовж навіть 6 років, кожного по-своєму, індивідуально, але можливо. Тому сьогодні я розкладу знов-таки на рунах, покажіть нам руни, вплив сонячного затемнення на людину, яка зараз дивиться цей розклад. До речі, жовтень дуже багатий місяць на свята був у наших пращурів, і свята важливі. Про них я розповім окремим відео. А сьогодні просто хочу сказати, що сьогодні, 4 жовтня, наші пращури проводжали на зимовий сон лісовика і водяника. І тому прийнято було в цей день бажано в ліс і до водойм не ходити. Ну, це для простих людей. Ну, а для тих, хто відає і хто не боїться, ті можуть залишити пригощання зранку цього дня, впродовж дня, для лісовика десь на пеньку або під деревом, і для водяника кинути можна щось у воду, як пригощання. Чому боялися люди ходити? Тому що вважалося, що напередодні своєї зимової сплячки лісовик і водяник бавилися. І невідомо було, до чого ті їх забави можуть призвести, коли людина трапиться їм на шляху. Тому й боялися. Ну, ось так природа засинає, і починаючи вже з жовтня, природні духи, природні сили трошечки стають меншими, менш проявленими. І тому наші пращури, ну, якось відзначали і ці періоди, природні періоди. Добре, покажіть, руни, вплив сонячного затемнення на людину, яка зараз дивиться цей розклад. Що може відбутися, на що воно вплине? Покажіть, руни. Ну що ж, вийшла така ситуація не дуже гарна. Не записався розклад, але руни залишилися, які я витягувала і озвучувала. Тому я можу просто зараз продублювати, повторити, що тут відбувалось. Багато було сказано слів. На жаль, камера мене підвела, телефон підвів. Це неприємно, але я думаю, що я зможу повторити. Руни показують, що під впливом сонячного затемнення пройшли якісь зміни, щось змінилося. І на цей період часу у вас, ну, просто немає чи то фізичних сил, можливо, здоров'я підводить, чи то бажання ніякого немає, чи то нервова система, можливо, на роздраї, але тут як наче нема бажання рухатись, нема бажання щось змінювати, продвигатися якось, просувати чи то нові проекти, чи себе, чи взагалі себе в житті. Можливо, тут іде як просто поганий стан здоров'я і немає сили, нема бажання. Може, в когось тут відміняється якась поїздка, переміщення, чисто фізичне, а може, просто не хочеться взагалі нічого. І я спитала показати руни точніше, про що тут. Тут може бути пов'язана ситуація. Можливо, дійсно у вас є якісь стосунки, нові стосунки, нове знайомство. Але або, може, ваші стосунки якось хочеться змінити, і вони, може, переходять якось на якісь нові рейки, але під впливом цього затемнення, як начебто, дійсно немає сил і бажання проявлятися. Можливо, для когось тут проходить, що чоловік якийсь недостатньо активний і не проявляє себе. А можливо, тут мається на увазі, що під впливом цих енергій ви самі не сильно хочете чи можете себе проявити, хоча й бажаєте якихось змін, хоча й є якісь уже у вас результати, у вас як начебто все ж таки завершився якийсь період, почався якийсь новий.
І от під впливом цього затемнення нема бажання розвиватися, рухатися. Це може бути пов'язане з родиною, з власним будинком. Це може бути пов'язане з вашими родичами, взагалі з якимись глобальними вашими планами. Як наче, знаєте, перші результати все-таки є якісь невеликі, а до глобального, ну, нема сил рухатись, нема сил або бажання, або впевненості в собі. І тут іде призупинка. Можливо, тут дійсно хтось ну, відклав якусь поїздку в якісь дуже важливі для себе значущі місця. Можливо, хтось відклав поїздку до родичів, в рідні місця, додому хтось, може, хотів повернутися, та не вийшло. Ну, тут може бути таке. Хтось, можливо, не має сили на розвиток якихось стосунків, особистих стосунків. Можливо, побачення є, якісь, можливо, результати є, але на даний період часу немає, ну, як наче, близькості, немає пристрасті, немає сили, руки якось опустилися. Хтось, можливо, очікує, ну, думає, знаєте, як про створення родини, але тут якось не виходить поки що. Як наче не хочеться, от на даний період часу не хочеться. Немає сил, нема здоров'я, немає бажання. І я ж спитала у рун, для чого нам ця ситуація показана. Руни показують руну гармонії. І тут натяк на те, що вам потрібно вміти домовлятися. Вам потрібно, чого б це не стосувалося, по-перше, згармонізувати енергії. Вам потрібно вміти не відмовлятися від чиєїсь допомоги. Можливо, самому проявляти більше, знаєте, енергії співчуття чи то терпіння, не знаю. Ну, тут потрібно домовлятися. Якщо десь ви хотіли або відклали якусь подорож, поїздку, можливо, до якихось установ, можливо, це пов'язане з якимись справами, пов'язаними з спадщиною, з розділом майна, з тим, щоб десь виїхати, змінити місце проживання. Тут в усіх цих ситуаціях потрібно вміти домовлятись. Можливо, ви не вмієте домовлятись, можливо, зараз не хочете. Можливо, зараз настане такий період, щоб розрулити всі оці питання, потрібна чиясь допомога вам. І потрібно, щоб ви туди, куди ви рухаєтесь, чого б це не стосувалося, ви вміли домовлятися. Ваші стосунки, якщо це про стосунки з людьми, повинні бути гармонійними. Потім я спитала, що ж потрібно зробити людині, щоб налагодити ці свої енергії і на благо собі повирішувати всі ці питання. То руни показали, що треба зменшити ходіння по колу. Просто зараз не зважайте, це просто, ну, такий час. І вам треба з більшим позитивом і радістю подивитися на всі оці моменти. Тут як іде, знаєте, натяк на те, що радійте з того, що у вас є, будьте вдячними за це. І прийшла пора отримати якби і гармонійно оцінити всі результати вашої діяльності. Тому що все, чого ви досягли в житті, все, що у вас є на даний етап, воно ж вам не впало з неба. Ви прикладали зусилля, ви вкладалися, ви щось робили. У вас є діти, можливо, є вже онуки, у вас є якась робота, можливо, є якась творчість, якісь плани, якісь задуми. Це все не впало вам саме з неба. Це результат ваших дій. І прийшов час, от зараз осінь, підбиття підсумків, ітогів. Зберіть врожай, адекватно оцініть себе як особистість. Тут є натяк на те, що будьте горді тим, що ви досягли вже в цьому житті. Не знецінюйте себе, не знецінюйте тих результатів, яких ви досягли, тому що воно все давалося непросто. Ви ж не тільки сьогодні народилися, у вас є багаж знань, багаж власного досвіду за плечима. Ви жили своє життя, ви до чогось рухалися, ви до чогось прийшли. Тому будьте вдячні Хай, можливо, у вас є результати не такі глобальні, не такі потужні, яких би хотілося. Хай зараз у вас немає на це, можливо, сил. Але тут є натяк, що будьте горді собою, будьте горді результатами свого життя. Не ходіть по колу, виходьте з цього, проявіть всі свої енергії. Не будьте жертвою, знаєте, не будьте просто жертвою. Тому що часто людина ходить по колу, коли відчуває себе, ну, недостатньо сильним, недостатньо гарним, недостатньо розумним, коли сумнівається в собі. Ні, будьте гордими собою. Ви вже багато чого досягли в цьому житті. І просто адекватно оцініть свій власний досвід, свій власний врожай, свої власні досягнення. І не ходіть по колу. Підійдіть з більшим позитивом. Якщо вам потрібно вирішувати якісь справи, чи то в установах, чи то з родичами, чи то з коханими своїми, будь з ким, привнесіть більше позитиву, більше радості і не знецінюйте себе. Потім я спитала, що ж буде по ітогу, чим завершиться ця ситуація, якщо правильно до неї підійти. То тут руни показали, що для багатьох з вас цей період жертовності і період, коли, знаєте, не вистачає ресурсу ніякого, ні морального, ні матеріального, він завершиться. Він завершиться, можливо, дехто зможе домовитись в тих владних структурах чи в тих судах, якщо це стосується, до прикладу, майнових питань якихось, або стосується, наприклад, будинків, квартир, переміщень між країнами, зміни місця проживання, то тут ви отримаєте, якщо зможете домовитись, ви отримаєте допомогу і у владних структурах. Тут завершиться, як начебто, період, коли нічого не виходило, коли не вистачало ресурсу. І, можливо, потрібно буде десь щось заплатити, якісь, можливо, ну, налоги, може, знаєте, як, десь втратити кошти, витратити. Але цей період все ж таки завершиться. І тут буде пов'язаний цей період з впливом ще людей в вашому житті.
Не дарма тут випала руна Гебо, руна домовленостей, руна контактів, руна нових стосунків. Тут буде вплив людей, можливо, спеціалісти, які стануть у пригоді, але вони якось, знаєте, захистять вас, зможуть вас захистити, зможуть привнести якісь глобальні зміни в ваше життя. Ці люди, чи то одна якась людина головна, важлива в вашому житті, чи то, можливо, ваш колектив, чи ваші однодумці, можливо, рідня, родичі тут повпливають, але вони от привнесуть якісь зміни в ваше життя. Тут завершиться період кризи, тут завершиться у вас період невпевненості в собі. Головне вміти домовлятися. Адекватний енергообмін. Якщо вам пропонується від когось допомога, не відмовляйтеся. Якщо у вас просить хтось допомоги, також не відмовляйте. Ну, але все одно вірте в те, що і знайте те, що обмін енергіями, він повинен бути рівноцінним. Тут рівноцінне партнерство випадає. Вміння домовитися рівноцінно, не знецінюючи себе. І з ким би ви не домовлялись, чого б це все не стосувалось, чи то установ, чи то поділу майна, чи то переміщення якихось поїздок, важливих глобальних речей, не забувайте, що завжди треба адекватно обмінюватися енергіями. І не забувайте про те, що все, чого ви досягли вже в своєму житті, ну, воно не давалось вам просто так, ви вкладалися. Порадійте з цього, будьте вдячними вищим силам і самому собі за свої досягнення. І цей період, коли не вистачає ресурсу, не вистачає сил, під впливом вищих сил, під впливом, так наче втрутяться вищі сили і захистять вас. Захистять вас від оцього стану, коли немає ні сил, ні бажання, ні ресурсності ніякої, ні наповненості. Цей період завершиться. Допоможуть вам люди, допоможе вам якась людина. Когось зможуть захистити, комусь допомогти. Для когось викличуть якісь просто трансформації внутрішні, для того, щоб Завершилась ця криза. І тут буде закрита ваша потреба, ви доб'єтеся свого. Вміючи домовлятися, вміючи цінувати себе, ви зможете досягти свого, закрити свої нагальні потреби. Але тут потрібні зміни, дійсно зміни. І ще тут може бути, що хтось по ітогу все ж таки має якісь стосунки через інтернет, да, якісь, ну, інтернет-стосунки через мережу. І там він відчуває себе якось некомфортно. От некомфортно, нересурсно. То цей період також, ну, якби завершиться. Тому що, скоріш за все, можливо, ви його переведете на якісь інші рейки. Тут також стануть в пригоді люди. Для когось тут в пригоді стане соціум. Він зможе вивести вас з цього стану. У когось, навпаки, прийде розуміння, що деякі люди, вони на вас негативно впливають якось, да? І ви зможете завершити оці непотрібні для вас стосунки. Ну, ви просто зрозумієте, що вам потрібно, а що ні. Хто вам друг, хто вам ворог, з ким потрібно домовлятися, з ким ні. Тут просто руни радять мати високу самооцінку, дякувати вищим силам і собі за всі свої досягнення, за всі результати. І якщо потрібно домовлятися з людьми, комунікувати з людьми, то будьте більш позитивними. Результат того, що ви зменшите оцей період якоїсь застою в своєму житті, він по ітогу вас порадує. По ітогу ви вийдете, ну, на позитивні рейки свого життя. Вся оця жертовність, всі оці втрата сил ресурсності, все це завершиться, зменшиться. І багатьом з вас допоможуть тут дійсно домовленості з людьми чи то з людиною, чого б це не стосувалося. Вмійте просто адекватно домовлятися, не занижаючи себе і не занижаючи інших. Тут як партнерські домовленості, рівноцінні. Ну, ось такий вийшов розклад. Мені прийшлося повторитися, але суть я передала, думаю, правильно. На цьому буду завершувати. Ще побачимось, ще почуємось. До нових зустрічей. Всім пока.